Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас трошки вільного часу появилось. І вже почали пересівати пісок, хоч плануємо також торф. Ну, сьогодні не знаю, чи так вдасться, настроїмо то все. Також нам прийшло насіння помідорів чері. От хочу вам показати. На нову пошту прийшло пачка з насінням. Це буде на черіки. Досить таке дороге, але ми його брали вроді минулого року. Це сакура голландська. Ну, побачимо того року, як воно себе проявить. Ну, непогано. Непогано. Воно коштує пачка там 300 насінин, 1500 гривень, приблизно і 70 пересилка. Ну, сама цей то ось таке насіння брали. От. Переслали. Будемо щось пробувати. Насіння називається сакура. Бо треба вже підготовлятися, от і торф сіяти, і пісок, і горщики набивати на другий сезон. Це наша редиска, то її трохи повідкривали, так як є плюс. Так як сьогодні плюс, навіть невеличкий, але хай плюс 4, плюс 5, це вже і непогано на зиму. Тут так конкретно зійшла там, де ми посадили під наш той маркер, такий саморобний залізний з формочками. От видно навіть, де воно цей від формочок посходило. Він має там, дає по 8 штук такий пластиною. Оце видно, як сходи йдуть. Ну ще не всі, але тут вже досить багато зійшло. Цей ряд. Так само тут. Так само тут видно, як посходи вони сходять. Отак рядочками ще не всюди, але від слідів, тобто де від маркера є тут сходи. І також от сьогодні почали вже помаленьку, тут маємо ситу, а одне тоньше на пісок, а грубше на торф. То будемо так само торф, щоб вже горщики набивати. Звичайний пісок річковий. От насіваємо потім для горщиків, для стаканчиків. Тут пісок буде, тут торф. Потім вам покажемо, металомішалкою змішуємо, ще перегній. І будемо набивати в стаканчики. Дякую за вашу підтримку, за перегляди, за лайки. Це важливо для нашого каналу. Далі буде.